двадцять дев'ятого березня о дванадцятій годині на базі туристично-інформаційного центру всьоме відкриє двері до творчої майстерні казок. В період повномасштабної війни Росії в Україні з нашими майбутніми письменниками працює дитяча письменниця, яка, направду, є практикуюча письменниця, пані Ірина Громова. Вона мешкає в місті Київ, відтак наші заняття мають змішаний формат. Частково пані Ірина працює через платформу Zoom, решту ми ходимо екскурсії, проводимо майстер-класи, читаємо з дітьми казки, все для того, щоб у них працювала повна уява, який то може бути сюжет їхньої казки, які то можуть бути герої. Адже основна умова цієї творчої майстерні казок – кожен учасник пише свою казку, але про події в нашому місті. А якщо говорити про вікову категорію, ми самі собі так завжди мріємо про те, що це будуть дітки від шести або від восьми років, які вже вміють читати і писати, але бачимо, що кожен рік все одно реєструються діти, яким п'ять-шість років, у них є великий інтерес, ми також знаходимо з ними можливість співпрацювати. Вони не пишуть казку, вони малюють комікси, але про події в Чернігові. Ну і, власне, заняття відбуваються щосуботи о дванадцятій годині, будуть тривати до кінця травня місяця. В червні місяці традиційно зробимо випускний захист і читання повних казок, які підготують діти. Ну і що важливо, всі казки ми завжди друкуємо. Вони розміщуються в електронному форматі на сайті чернігів крапка тревел, а в друкованому їх друкуємо і поширюємо серед дітей, які завітають на інші проекти або просто приходять в інформаційний центр.